Щоб споглядати яскравий і запашний сад на своїй ділянці, необхідно починати засаджувати його вже зараз. Березень – прекрасний місяць для підготовки літнього квітника. Ми підібрали різні варіанти рослин, які можуть зійти у вас на дачі всього через пару місяців. один. Ехінацея. Рожеві, жовті, малинові і білі пелюстки ехінацеї – справжній магніт для бджіл і метеликів. Якщо ви посадите ці квіти у себе в саду, то він виразно заграє новими фарбами. Однак період її цвітіння припадає на середину липня через рік після посадки. Розсаду важливо засіяти до двадцятих чисел березня, тому у вас ще є час. Два. Лобулярія аліссум однорічний. Ця рослина ви можете спостерігати на міських клумбах. Воно росте щільним і красивим килимом. Лобулярія налічує більше ста підвидів і висівається з середини березня до перших чисел квітня. Щоб насіння проросли, їх треба трохи посипати вологою землею. Сходи будуть через десять-дванадцять днів, оптимальний час для пересадки в ґрунт – кінець травня. три. Вербена – невибагливий і витончений квітка, милуватися яким ви зможете аж до перших заморозків, але не варто зволікати з розсадою. Насіння слід посіяти до двадцятого березня, попередньо замочивши їх в стимулятор росту. Важливо пам'ятати і про те, що не можна присипати розсаду землею в процесі висівання. Вербена почне давати сходи через п'ятнадцять-двадцять днів, а перенести її в ґрунт можна в другій половині травня. чотири. Азаріна лазающая. Такою назвою ця квітка зобов'язаний своїй ліані, що досягає часом п'яти метрів у висоту. Азарину бажано посіяти до кінця березня, і влітку вона буде активно цвісти. п'ять. Іберіс. Запашний іберіс часто прикрашають альпійські гірки. Рослина існує в п'яти варіантах – гіркому, зонтичному, перистому, вічнозеленому і гібралтарському. Його цвітіння починається в травні-червні, тому з розсадою можна не поспішати, посадити насіння до квітня, а висадити на залиті сонцем ділянки в травні. шість. Клеома. Активно квітуча з червня до заморозків клеома зробить ваш сад незвичайним і приверне в нього сотні бджіл, і насіння слід сіяти на глибину один-п'ять сантиметрів, а коли вони зійдуть, пересадити в горщики. Перенести рослина в сад бажано в другій половині травня. Квітки повинні розташовуватися в п'ятдесят сантиметрів один від одного. сім. Кобея лазающая. Це витка рослина цвіте до жовтня і прекрасно підходить для озеленення балкона або альтанки. Посів коби слід зробити до двадцятих чисел березня, завчасно вимочивши насіння в стимулятори росту. Висадка на газон або в ґрунт допускається на початку червня, тому що квітка погано переносить весняні заморозки. вісім. Дзвіночок. Дзвіночки обчислюються триста видами. Серед них зустрічаються і двометрові гіганти, і п'ятисантиметрові малюки. На території нашої країни можна знайти лише тринадцять різновидів цих квітів. Сіяти насіння потрібно поверхнево, без присипки землею, сходи варто очікувати вже через тиждень. дев'ять. Гвоздика трав'янка. Рясно і довгоквітуча гвоздика має незаперечні переваги перед своїми родичами. Вона посухостійка і здатна проростати між каменів. Щоб насіння зійшли, потрібно три тижні, тому починайте посів вже в березні. десять. Брахікома іберісолістная – дуже живучий квітка, висівати який можна до двадцятих чисел березня. Насіння досить трохи втиснути в землю. Перенести брахікому в підвішені ящики або горщики слід в кінці травня. одинадцять. Левиний зів. Раніше левиний зів можна було побачити на кожній ділянці, але сьогодні його популярність не така висока, а даремно, адже квіти чудово виглядають завдяки своїй конусоподібної формі. Насіння треба сіяти до кінця березня в пухкий ґрунт з додаванням піску, рясно поливати розсаду не варто, а висаджувати сходи в саду краще всередині травня. Левиний зів стійко переносить холоду. дванадцять. Флокс однорічний. В Україні флокс сіють через розсаду до кінця березня, а перші сходи він дає через п'ять-вісім днів, як тільки з'являться листочки. Квітка можна почати удобрювати пару раз в сезон. тринадцять. Літній левкой. Левкой можна садити з середини лютого до двадцятого березня. Насіння потрібно присипати річковим піском і зволожити пульверизатором. Відразу після сходів розсаду необхідно перенести в прохолодне місце, щоб рослина не загинула. чотирнадцять. Лютневі квіти. Ті рослини, які вам не вдалося посадити в лютому, можуть бути посіяні в березні. Наприклад, геліотроп, лаванда і лобелія без проблем зацвітуть в липні. Крім перерахованих вище, ви можете посіяти в березні наступні квіти: армерія приморська, василисник, венідіум, діхондра срібляста, капуста декоративна, остеоспермум, резеда запашна, цинерарія приморська, ахіум, агератум, айстри однорічні, арктоті братки, ацинії, геліхрізума, запашний горошок, запашний тютюн, пенстемон, сальвія, целозія. Фото на обкладинці Сюзі Газелоот, Пексас.